Вітаю вас, вільні українці! Просрочена Верховна Рада, як завжди, вирішила знову порушити Конституцію. Ну їм вже не привикать. Знову вже в сімнадцятий раз продовжили військовий стан. Хоча ми знаємо, що за Конституцією військовий стан не можна продовжувати більше одного разу. От і взагалі військовий стан вводиться тоді, коли ще не порушені кордони держави, а наші кордони порушили ще з чотирнадцятого року. Но ніхто стан війни не збирається вводити, тому що знають зарази, що якщо ввести стан війни, тоді всю треба Верховну Раду розпускати і мобілізувати. Тому і не вводять.
Затвердження указу Президента про продовження строку дії воєнного стану в Україні. Готові голосувати? Я прошу народних депутатів голосувати. За триста сімнадцять, проти один, утримались один. Рішення прийнято. Покажіть по фракціях.
Поїхали далі. Наш ухилянт Коливан, який себе вже, мабуть, бачить вічним спікером, а може в майбутньому й царем, якому просто від бабла, від наркоти, безкарності, видно, кукуху знесло повністю, вирішує, кому в Україні надавати газ, а кому не надавати.
Розуміти треба, що газу на всіх не вистачить, і насамперед тепло має дістатися сім'ям, які віддали борг країні. Українкам доведеться добре подумати про те, як їхні діти житимуть цієї зими. Тож якщо у вас вдома сидить здоровий ухилянт, то грійтеся об нього.
І це говорить той ухилянт, який бере гроші з держави за оренду житла, хоча сам має вже декілька квартир, цілий маєток в Конча-Заспі, чий синочок за кордоном купив квартиру.
Я наполягав на тому, що навіть п'ятирічний хлопчина повинен мати таке священне право, можливість з честю захищати.
Любов зігріє, не мені вам розповідати як. Електрика та опалення в наших умовах – це розкіш. Ми не можемо дозволити собі марнувати дефіцитний ресурс.
Коливана за свого братіка вісімдесят першого року розповісти не хочеш, який собі, так як і прокурори в Хмельницькій області, оформив собі пенсію і получає більше ста тисяч гривень в місяць. Не хочеш розповісти про свого ухилянта, чи ти йому теж газ не будеш давати?
Молодший брат голови В Р У Руслана Стефанчука, депутат від «Слуг народу» Микола Стефанчук, вісімдесят першого року народження, задекларував сто три тисячі шістсот вісімдесят вісім гривень пенсії.
Їх отримують насамперед лише сім'ї, які втратили годувальників, і ті, чиї батьки та чоловіки зараз воюють в З С У за майбутнє України.
Ну, пропоную всім тим, кому Коливан закриє газ, ідіть до Коливана в маєток. І я думаю, там пару сотень, а може й більше вміститься. Там точно газ перекривати не будуть, а газу там буде використовуватися в цього ухилянта, мабуть, як на цілий житловий будинок дев'ятиповерховий.
Розуміти треба, що газу на всіх не вистачить, і насамперед тепло має дістатися сім'ям, які віддали борг країні. Українкам доведеться добре подумати про те, як їхні діти житимуть цієї зими. Тож якщо у вас вдома сидить здоровий ухилянт, то грійтеся об нього. Любов зігріє, не мені вам розповідати як. Електрика та опалення в наших умовах – це розкіш.
І ось такі їхні заяви свідчать тільки про одне, що для них Україна – це вже їхнє особисте майно, їхня особиста власність. А всі українці – це просто квартиранти, які винаймають у їх житло, повинні їм за це платити, повинні умирати за те, щоб ці коливани жили, збагачувались, крали, щоб їхні діти купляли собі маєтки за кордоном. Що в нас з посадками корупціонерів? Скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.
Сколько же еще годочков у кормушки будешь ты?
Ведь поехала кукушка от бабла и наркоты.
Как уйдешь в отставку, сразу Украина заживет.
И под окнами тюряги наш народ тебе споет.
Батюшка Зеля, белая дороженька, для кого-то наркоман, для кастрюли боженька. Батюшка Зеля, белая дороженька, для кого-то наркоман, для кастрюли боженька.